Ми розшукуємо одразу трьох зниклих дітей з родини Власових. Мова про двох братиків Дмитра та Артема і їх сестричку Софію. Про зникнення дітей мені розповіла їхня рідна тітка. Це саме вона на фото із дітьми. Пані Олена вже років 10 живе в Іспанії, але регулярно підтримує зв'язок із своїм братом та племінниками. Жінка розповіла, що її рідні жили у місті Маріуполь в дев'ятиповерхівці на вулиці Курчатова, 61. І востаннє виходили на зв'язок за день до початку повномасштабної війни.
Мы разговаривали последний раз 23 февраля, и все. Я не знаю, что с ними произошло. Я ищу, ищу Вайбер и Телеграм. Не знаю, не знаю, где мне их найти.
Уявіть, вже майже рік пані Олена нічого не знає про долю своєї родини, тому дуже просить допомогти відшукати рідних. Ось це її брат Сергій Власов разом із своїми синами Артемом та Дмитром. А ось це фото їх сестрички Софії. Дітей виховував лише батько, бо його дружина померла від важкої хвороби ще у 2014 році. Маленькій Софійці тоді було лише 2 роки, і вона дуже важко перенесла втрату мами. Через це у неї досі є певні психологічні порушення та проблеми із розвитком. Дівчинка дуже погано розмовляє.
Она считает меня мамой. <laughs> Я поэтому плачу, я не могу.
Виглядає Софія зараз на років 10, а її братики Артем та Дмитро на 12 та 14 років. Ліворуч на фото у зеленій футболці Артема, посередині у сірій кофтинці Дмитро. Нагадаю, що мешкала родина Власових у Маріуполі на вулиці Курчатова, 61. Їх багатоповерхівка вціліла після обстрілів, але у будинку немає вікон. Тож не виключено, що під час бомбардувань батько разом із дітьми ховався у підвалі чи десь у бомбосховищі. А зараз, можливо, кудись переїхав. Пані Олена, перебуваючи в Іспанії, якимось дивом з'ясувала це і навіть зуміла вийти на зв'язок із своєю знайомою у Маріуполі. Ця жінка розповіла, що бачила дітей цілими та неушкодженими на початку травня.
Моя подруга, она с ними работала. Это учительница их. Когда я с ней разговаривала, я нашла ее, она говорит: у нас нет ни связи, ни света, ни ничего, говорит. Хорошо, что ты меня, <laughs> говорит, нашла. Написала в Фейсбуке. Она рассказала, я последний раз их видела в мае, и все. Какой-то автобус увез их, и все.
Отже, знайома пані Олени з Маріуполя бачила Артема, Дмитра та Софійку на початку травня. Дітей посадили у якийсь автобус, та от куди він поїхав, невідомо.
В каком Мы не знаем. Моя подруга точно тоже не знает. Мы не знаем, где он, что он. Я не знаю, что может произойти. Малюсенькие, малюсенькие. <laughs> Я переживаю за деток.
Я розумію, що у Маріуполі зараз не транслюють українські телеканали, та, можливо, хтось з місцевих бачить цю програму у соцмережах. Тому дуже прошу, якщо хтось знає, куди могли вивезти дітей, або ж хтось бачив Софію, Дмитра та Артема, чи їх батька Сергія Власова, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості вийти на зв'язок телефоном, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Маю ще одну історію зникнення дитини також у Маріуполі. Це 14-річний Віктор Худошин. Востаннє хлопець виходив на зв'язок аж 1 квітня. Тоді він лишався у місті, і ситуація там була вкрай напруженою. З тих пір минуло вже 9 місяців, але про дитину більше не було жодної звістки. Якщо хтось бачив Віктора Худошина чи знає, де він може перебувати зараз, терміново набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 000. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.